Вас вітає рій! Побратими! Наше гасло! Сила, істина і честь!
Де сонця жар пірнає в обрій, туман над полем золотим. Там люди вольні й хоробрі, де Бог тризуба в землю вколотив. Це мій край, це мій степ, де Полісся густе, від карпатських смерічок і до херсонських пустель, від донбаських териконів, там, де небо пастель. Аж до Таврії мій шлях не заросте, світ гуде, то пусте. Поки стоять мої міста, ми є сучасний епос, наші справи рознесуть вуста. Зламають пазурі усі царі, бо ця земля народжує красу і справжніх лицарів. Тут мій дім, тут мій рід, тут мій гай, тут мій дуб, де Софія мати, де знаменний двозуб, де лине щира пісня, де живе свободи дух, нас не стерти і не змити, оживає батько луг. Моя мова, мій кордон, не схилимось під ордами, вже час ставати зрілими, вже час ставати гордими. Це щедрика акорди, це поезія, текстиль, це український вишуканий стиль. Мій код у цих орнаментах, сила в цьому периметрі, на древньому фундаменті, тут в кожному сантиметрі живе прадавня міць. Крокуй, як королевич, я відроджую свята, твою віковічну велич. Тут мій дім, тут мій рід, тут мій гай, тут мій дуб, де Софія мати, де знаменний двозуб, де лине щира пісня, де живе свободи дух, нас не стерти і не змити, оживає батько луг. Там, де Дніпро смарагдовий, долини оксамитові, де Чорне море хвилями вмиває небокрай, крізь простір і віки я хочу донести тобі, у тебе під ногами неосяжний власний рай.
Ми дякуємо вам, герої, вклоняємося аж до землі, що зберегли Україні волю для всіх наступних поколінь.
Вогонь ворожий не лякає, бо загартовані в бою, сталеву волю кожен має і честь незраджену свою.
Тож славим воїнів-героїв, захисників, дітей, жінок, що бережуть України волю, їх дух тепер серед зірок.
Тепер вони нас надихають, щоб свою землю боронить. Ворожі кулі відганяють і не відходять ні на мить.
Сьогодні український народ збирає свою волю в кулак, щоб здолати агресора і відбити в нього бажання будь-коли в майбутньому посягти на нашу свободу.
Тут мій дім, тут мій рід, тут мій гай, тут мій дуб, де Софія мати, де знаменний двозуб, де лине щира пісня, де живе свободи дух, нас не стерти і не змити, оживає батько луг.